Доброго дня! Є пільгові варіанти до кінця року зробити собі приємний подарунок, зробити трейдин з можливістю дофінансування за рахунок банку, взяти в кредит дофінансування на цікаві електрички зараз, бо до кінця року залишилось дуже мало часу. І з наступного року, ну, такі машини на 10 тисяч стануть дорожче ввести. То свіжі машини будуть стоїти вже дорожче набагато. Вживані тут, які вже покатались по Україні, я думаю, якийсь час вони ще будуть плюс-мінус в таких цінах, але вже ціни пішли. Спортбек 34 500 стоїть цінник. Для підписників цього каналу 33 500, будь ласка. Можна ваше авто, плюс організуємо дофінансування, якщо у вас там немає зальотів по кредитній історії. 31 900 коштує машинка за 30 тисяч. Дуже класний варіант. 130 тисяч євро коштувала машина нова. Це повний привод, пневмо, максимальна батарея. Зараз ще покажу декілька машинок прямо в цьому відео, які можна під цю програму поставити. Оцей фантастичний автомобіль — це Fisker Ocean Watt, лімітована версія. Такий синя матова фарба на ньому. Це 30 тисяч доларів. Машинка всього пробігу 15 тисяч кілометрів. 113 кВт батарея, повний привод. Фантастичний варіант. Такий можна на трейдин поставити. Отаку S-очку S75, повний привод, пневмомашинка, обслужена, Європа. З кофром, кофр в подарунок, кому не треба, знімемо. Машинка 21 тисячу коштує. Ще зараз доїжджає у нас біла Model S 90D, 90 батарейка на повному приводі, на пневмі, в білому кольорі. Теж можна буде її поставити на трейдин. Отакий ягуарчик можна буде поставити на трейдин, 27 тисяч доларів коштує. Це вже рестайловий. 90 кВт батарея, повний привод. І є ще теракотового кольору. Зараз він на іншому майданчику на виставці стоїть. Дуже ярка, цікава машинка. First Edition, HSE комплектація. Там 26 тисяч доларів. Так що звертайтесь. Ось ще цікавий варіант. Теж можна буде її під цю програму поставити. 23 тисячі доларів. Це Polestar 2, 23 рік. 78 кВт батарейка. Можна буде теж сюди розглядати. Так що звертайтесь. Нагадую, вулиця Павла Усенка. У нас дуже багато електромобілів. Сотня електромобілів, навіть більше.
На деякі машини є отака зараз цікава акція, як трейдин з можливістю дофінансування, у кого нема грошей зараз купити авто, але є бажання, є свій авто, то можна буде його роздивитися. Ви на цьому відео прямо є мій номер. Можете на Viber мені кидати пропозицію вашого авто. Єдине попереджаю, що ваші автівки ми будемо оцінювати по низу ринка, ну, щоб ви розуміли. Якщо хочете попередньо оцінити його, самі заходьте в Авторія, вибирайте ваш рік, модель, орієнтовний пробіг, сортуйте від дешевого до дорогого авто. І от низ ринка, оце буде орієнтовна вартість вашого авто при заліку. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, 8, телефон прямо на цьому відео.